Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь дасть відпочинок твоїй душі, і хай Господь зробить твою душу процвітаючою. І коли Господь впливає на твій розум, на твою душу, ти будеш бачити, як твоє життя, воно змінюється. Амінь, амінь, амінь. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ. Ісус посилає дванадцять. Сьогодні хочу сказати і тобі, ти потрібен Богові. Ти не народився просто так, у Бога є сьогодні покликання для тебе, призначення, у тебе є певна місія, і Господь хоче тебе використовувати в своєму винограднику, в своєму царстві, в своїй команді. І ось Господь кличе, і сьогодні Бог тебе кличе, щоби ти входив в Божу працю, щоби ти входив в своє служіння, в своє покликання. Він скликає дванадцять учнів, і Він дає їм силу і владу над бісами усіма, і здатність виліковувати недуги, хвороби. Ми сьогодні можемо переживати цей момент. Господь нас закликає для певної праці, і не просто закликає, Він нас споряджає, і Він дає нам владу і силу над демонічним світом, над тими вовками, з якими ми будемо зустрічатися. І Він дає нам сьогодні владу і силу виганяти бісів, амінь, і молитися за зцілення людей, і бачити прояв того, що Господь взяв гріхи наші на хрест і забрав немочі і хвороби на хрест. І ранами люди вже мають зцілення. І це повинно проявлятися в житті тих людей, з якими доторкається Царство Боже, які чують Євангелія Боже. Амінь. І Він скликав їх, покликав, і Він посилає їх на проповідь, на проповідь Царства Божого та зцілювати знову немічних. Господь хоче, щоб не тільки сьогодні наш дух спасався, тому що ми маємо ще тіло, і Він хоче зцілювати наші тіла. Тому для тебе від Бога є зцілення. Амінь. Прийми своє зцілення, прийми Євангелія, прийми завершену роботу Христа на свій недух, на свою неміч, на свою хворобу і живи. Амінь. І сказав їм, ось на цю фразу я хочу звернути особливо нашу увагу. Тобто Господь прикликає, Він споряджає, дає силу і владу, і Він посилає і говорить їм настанову. Це настанова. Говорить, нічого не беріть у дорогу, ні посоха, ні суми, ні хліба, ні срібла, і не майте двох хітонів, і в який дім увійдете, там залишайтеся, і звідти йдіть далі. Він говорить, не беріть з собою в дорогу ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані запасної одежини. Така цікава настанова. Але якщо ти розумієш серце Бога, мислення Бога, то цим він говорить, якщо я вас прикликав, якщо я вас спорядив, якщо я вас посилаю на Божу працю, на проповідь, на служіння, він говорить, ви не покладайтеся на себе, нічого не беріть у дорогу. Не поклад... Це говорить, не покладайтеся на себе і на те, що ви маєте. Довіртеся повністю мені. І якщо ви звершуєте моє служіння, ви в моєму покликанні, ви прикликані, ви мої служителі, і ви робите мою роботу, то він говорить, я попіклуюся, і у вас все це буде. А що буде? І хліб, і торба, і гроші, і одежа, і все необхідне для того, щоб звершити Божу працю. Тому, коли Господь говорить, нічого не беріть у дорогу, Він навчає нас довіряти Йому і покладатися на Нього, якщо ми слідуємо за Ним. І якщо ми розуміємо, що ми не самі собі режисери, а Він зодчий, архітектор і режисер нашого життя, і будівничий нашого життя, і Він нас прикликав в певну працю, то Він і дасть все необхідне. Він зацікавлений, щоб дати нам все необхідне, наприклад, матеріали, щоб побудувати дім, який він хоче побудувати. Тому, друзі, у Бога всього досталь, покладаємось на Господа, довіряємо Богові і будемо бачити, як коли ми шукаємо Царство Боже, а тут вони шукають і проповідують Царство Боже, то все інше воно додається і воно прикладається. Амінь.